Привіт! Ви на каналі Bezukh Production і це мій перший відеовлог на Ютубі. Пропоную вам провести цей день зі мною. Маємо сьоме жовтня і каштани, які переплутали весну з осінню. А тим часом, хоча на вулиці падає, моросить дощ, але я відчуваю, що мені в цій куртці дуже жарко, і тому усвідомлюю, що пора щось з цим зробити. Взяла з собою книжку, щоб почитати, але, очевидно, не сьогодні. <laughs> Це станеться не сьогодні точно. Ці віковічні дуби просто вражають своєю величчю і масштабом. І в цьому лісі їх насправді дуже багато. Цієї осені ось тут, біля цих дерев, я робила своїй дочці фотосесію у стилі мавки лісової дівчини. Якраз прикріплю тут деякі з цих робіт. Дуже люблю а, такі творчі фотосесії, тому що вони наповнюють життя такими яскравими фарбами, яких не здобути в інший спосіб. Ці хатинки для мене з першого дня дуже рідні. Ось там вдалині під деревами видно ще одну, тому що вони нагадують мені Ужгородський краєзнавчий музей.
І тут немає людей насправді. Тут вільний випас тварин, які прикрашають такі будиночки. І тут є будинок тих, хто доглядає за цим парком. Оця штука привертає мою увагу з першого дня, як ми тільки перший раз побачили цей парк, тому що я зовсім не розумію, для чого вона тут поставлена. Якщо у вас є ідеї, що це таке і на що воно, то пишіть в коментарях. На своєму першому прямому ефірі розповідала про те, що можна продавати свої послуги не тільки через тригери, а також через глімери. І ось зараз якраз в парку сіла читати цю прекрасну книжку «Атомні звички». І ось яку думку я тут прочитала, яка підтверджує те, що продажі через глімери можуть бути настільки ж ефективними, як і продажі через тригери. Отже, суть в тому, щоб суміщувати спокуси. Наприклад, суміщати те, що потрібно робити, з тим, що ти хочеш робити. І ось цікаво, як ей бі сі це замечила в телевізійний блок, який транслювали щочетверга. Послухайте. Щочетверга компанія транслювала три серіали. Вони охрестили цей вечір в Д Г В Ч, що означає «Дякувати Господу, що вже четвер». Окрім популяризації серіалів, ей бі сі заохочувала глядачів запасатися попкорном, пити червоне вино і насолоджуватися вечором. І тут відбувся такий стратегічний матч, тому що е, людей заохотили дивитися те, що випускалось на каналі, але при цьому роблячи те, що хотіли самі люди. А вони хотіли розслабитися, пити вино, їсти попкорн. Думаю, не потрібно довго розповідати, наскільки круто це вписалося в стратегію каналу. Тому що четвер почав асоціюватися з ей бі сі, серіалами, розвагами і відпочинком. Принцип, названий на честь дослідження професора Девіда Премака, стверджує, що більш імовірна поведінка підсилює менш імовірну поведінку. І це все назвали принципом Премака. Тобто, якщо ви думаєте, що продажі можливі тільки через тригери, то ні. Продажі можливі також через глімери.
Десь тут я зрозуміла, що забула вдома ключі. І вирішила, що якщо що, буду читати на сходах. Потім додому прийшла дочка, я переодяглась, помилась і взялась до прибирання нашої вітальні. Отже, сьогодні інший день. Ми закінчили на тому, що я не могла потрапити додому. Моя дитина прийшла приблизно через п'ятнадцять-двадцять хвилин, так що все було добре, я просто почитала цей період часу. А сьогодні далі хочу розповісти вам про нашу квартиру в Німеччині, які в нас на неї плани і взагалі як у нас тут все облаштовано. Кімната, з якою я вас познайомлю, це наша вітальня. Ось тут ми плануємо зробити білу стіну і повісити дві такі великі полички. Я часто насправді знімаю на цьому фоні, тому що цей фон досить симпатичний, його легко привести до ладу. І, в принципі, тут ми приймаємо наших гостей. Вам, напевно, цікаво дізнатися, що ж там, тож подивимось. Хтось вирішив оновити собі меблі, а ми змогли облаштувати кабінет. На стіні ми зробили викрас. Як думаєте, який колір більше пасує цій кімнаті? Цей комод був частиною шафи, ми мали стіл на маленьких ножках, прикрутили їх, а столешниця столу стала столешницею комоду. Вона ще потребує реставрації, але вже дуже гарна. Ну і щоб було, в принципі, розуміння, що тут відбувається, ми зняли цю квартиру повністю пусту, без ремонту, і поступово перемальовуємо стіни в ті кольори, які нам подобаються. Я беру всі матеріали на ось цьому ресурсі Kleinanzeigen. Тут можна знайти все, що тільки завгодно, абсолютно безкоштовно, все, що потрібно, приїхати, забрати. Таким чином ми зібрали всі меблі, ми зібрали всі фарби, які нам потрібні для малювання стін. До деяких фарб ми єдине, що докупляли колоранти для того, щоб заколорувати в той колір, який нам потрібен. Наприклад, це стосується нашої з чоловіком спальні, а все остальне ми взяли безкоштовно на цьому сайті. Весь дизайн цього будинку розробляла я. Я не дизайнер за освітою, тому це не можна сказати, що це якийсь зразковий варіант того, як має бути. Єдине, що я можу сказати, що ми плануємо оформлення цієї квартири в стилі бохо. Це бохо на мій лад. <laughs> А про що це я говорю? Давайте разом дивитись, зараз вам покажу.
Ось ця сторона, ванн, душ, вона ще абсолютно не зроблена. Тут планую повісити текстильну шторку. До речі, поділіться в коментарях, чи вони практичні, чи має сенс. Ця ретроінсталяція без всього, що ви бачите зараз, цих поличок, без фікуса, без підставки, вона виглядала як дуже з різних світів, тому що якщо придивитися, плитка, яка тут є, вона більше про такий, не можу сказати, що це не ретро, але він більш такий сучасний стильок. І ось ця ретро-інсталяція, вона виглядала якось не дуже доречно. Рожевий колір, він не мав презентабельності тої, яку ви бачите зараз. Просто побачила врешті цю поличку, зрозуміла, що вона нам потрібна. Чоловік приніс кашпо для фікуса, я вже купила фікус, і воно все разом якось в один день заграло. Як написала одна з підписниць <laughs> в треці, <laughs> мені було би важко ходити таку в туалет, такий гарний. Насправді до всього гарного дуже швидко звикаєш. Це, до речі, ті свічки, які були нещодавно у мене в шорцах. Це плетіння пов'язалося з кашпо, але тут ми бачимо темні обрамлення вікон, і я їх подружила з цією темною підставкою, воно все разом замечилось. Надіюсь, фікус не буде бог знає який рости, і він буде тут дуже довго. Мій біль, ця підлога, на ній просто видно все, що можна. І що я хочу? Приклеїти такі наклейки на кожну плиточку спеціальні, чорні з білим малюнком. Переходимо до кухні, свята святих майже всіх жінок. Ця кухня тут була, в принципі, тут ми нічого не робили. Єдине, я домовилася з господарем, що ми перемалюємо фасади, я хочу залишити їх абсолютно світлими. Взагалі, ця кімната, вона така дуже видовжена, і все, що я хочу тут зробити, це зберегти максимально багато світла, щоб придати їй об'єм і візуально зробити її наче просторішою, більшою. Верхні фасади абсолютно світлий колір, щось буде тепле біле, мабуть. Нижні всі шухляди я думала пофарбувати в такий болотний зелений, хочу фартухи замінити на інші. Продаються на тему, я хочу купити такі панелі і, власне, оце все заклеїти. Ну і що, переходимо до останньої нашої кімнати, яку я вам сьогодні планую показати. Наш малюткий коридорчик, тут, в принципі, мали би бути тільки ці картини і ось це дзеркало. Але у нас зламався холодильник, і я його винесла сюди, а чоловік ще не виніс його далі. Тому так, це тимчасова історія. Надіюсь, скоро ми цього тут не побачимо.
Отже, це наша спальня, в ній не було абсолютно нічого, і були ось ці всі стіни голубого синього кольору, який нас дуже сильно бісив. Що ми зробили? Заколерували собі фарбу в такий холодний оливковий підтон і пофарбували їх. І ось зараз воно, в принципі, дуже мечиться з вхідними дверями, цим комодом, який тут знаходиться. Ліжко у нас темніше, але це не страшно. Єдине, що я хочу тут замінити текстиль, я хочу поміняти зелене покривало, бо воно тут більше не пасує, воно забагато уваги на себе перетягує. Сюди на вікно ми плануємо тюль. Тут буде бежева штора день-ніч, я хочу максимально щільну. В принципі, на те вікно ми щось типу того плануємо, але там буде щось таке коротке. Оці ящички тут для зберігання, для декору, для використання на фотосесіях. І вони просто дуже гарні, погодьтесь. Вони мені дістались теж безкоштовно від знайомих німців, які просто перестали їх використовувати. Сюди я планую ще дзеркало, покажу вам, як виглядає це в генерації. Картину хочу повісити ось тут. Буде дуже зручно робити собі макіяж. У нас найнезрозуміліша ситуація на нашою шафою. Ця шафа по функціональності повністю нас задовольняє. Вона дуже руда в порівнянні до дверей і нашої тумби. І здавалося б, логічніше, мабуть, би було змінити колір тумби і, можливо, колір дверей. Но двері жодні ми не трогаємо, тому що, знову ж таки, це орендована квартира, і ми не домовлялися про це. Вони, в принципі, прилічні. До них підходить комод. А шафа наша, ми її теж взяли в знайомих німців, які розхламлялися, але колір взагалі не ліпиться. У нас залишилось багато фарби цього кольору, що можна використати прям цю фарбу, яку ми використовували для стін, погрунтувати цю шафу, нанести цей колір стін, помалювати її зверху прозорим лаком стійким. І тоді вона буде дуже добре, класно триматися, і вона просто стане частиною стін, і ось цей простір, він стане візуально більшим, вона буде виглядати як наче встроєна ніша, принаймні візуально буде так здаватися. Мені подобається це рішення, але чоловік дуже боїться, що ця шафа облізе, тому поки що ми нічого з нею не робили, але я пропонувала йому зробити одну стінку, ось цю бічну, і подивитися, як воно буде. Якщо з цією стінкою все буде ок, то тоді ми пофарбуємо всі двері. Тут, коли буде все зроблено, буде максимально затишно. Я дуже сподіваюся, що скоро ми з вами побачимо закінчення цього ремонту. Я втілю всі свої найсміливіші ідеї, які відповідають абсолютно стилістиці цього блогу, стилістиці нашої сім'ї, і ви зможете познайомитися з нами ще ближче. Ви були на каналі Bezukh Production, я Юстина, і я не прощаюсь з вами. Я кажу пока-пока. До нових зустрічей!